Шановні друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я Юрій Бібік. Мій гість пан Микола Маломуж, екс-глава Служби зовнішньої розвідки. Микола Григоровичу, радий бачити, радий вітати. Зі святами вас.
Да, вітаю з святами, слава Україні.
Героям слава, дякую, що ви з нами. Микола Григоровичу, яким буде ваш аналіз останнього інтерв'ю Володимира Зеленського американцю Лексу Фрідману? Там було дуже багато цікавих речей і в контексті посилів, меседжів республіканцям і Трампу, емоційна складова, меседжів Путіну, можливо, не знаю. Ну і в цілому, от якщо проаналізувати його, висновок, який ви для себе зробили?
Ну, я розумію, що президент намагається десь дати публічні сигнали і команді Трампа, і, зрозуміло, Путіну, і третім країнам, зробити якраз якісь висновки щодо початку війни, причин, от, де спрацювали, де ні, от які дати свої суб'єктивні, прямо скажу, оцінки деяким фактам або особам, і деякі перспективи на майбутнє. В цілому, так, я скажу, просто більш публіцистичний формат. Я все-таки хотів би, щоб це був глибокий реальний аналіз з, в першу чергу, відповідальність України і керівництва України, включаючи президента. Зрозуміло те, що дійсно ми передбачали, які сьогодні відповідно проблеми є на фронті, в першу чергу, в Україні. Це і людські, це і безпека, це і корупція, про яку він говорив, що її практично немає, але навіть всі органи, які проводять розслідування або перевірки, наприклад, Рахункова палата, контрольне ревізійне управління, або, наприклад, ряд контрольних служб самого Міноборони виявляли зловживання і хабарі до мільярда доларів в цілому. Це коли переправлялися кошти на контракти закупівлі зброї через різні фірми, які невідомі, а тут зброя не поступала, а кошти не повертались. Це реальні глобальні факти корупції. І як ми вже говоримо на такому оперативному рівні, я контактую як з керівниками бригад, батальйонів, поставщиками, Укроборонпрому, всіма іншими фірмами, іноземними структурами США, Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі. Всім кажуть те, що на якихось етапах все-таки вимагають кошти, і вони отримують різні фірми, різні посередники, от, в великих сумах. Тому і це присутнє. Я мене вразило те, що президент говорить, та ні, ми караємо, там і то карається. Я прямо скажу, якась, мабуть, супер невеличка доля, якийсь маленький, маленький відсоток. А якщо ми говоримо про глобальне, вона практично не бореться. Тому що часто якраз всі особи, які прикривають, вони виходять на самі високі рівні нашій владі. Тому є і об'єктивні деякі оцінки позитивні, є сигнали, які дійсно вказують на проблеми і причини, але не дано глибокої оцінки в суспільстві, на війні, особливо, які йдуть проблеми. Зрозуміло, це і проблеми корупції, і саме головне, а як ми будувати нове майбутнє. Сигнал про те, що ми можемо віддати частину території, умовно там залишити, а частина буде під парасолькою НАТО, і там на них буде розповсюджувати п'ята стаття НАТО. Ну це просто нереально. Треба реально знати ситуацію в світі, глибоко опиратися на реальні факти, на конкретні позиції чи команди сьогодні Байдена, а в перспективі Трампа. Тож ті ж команди, які формуються сьогодні в Німеччині, це ще Шольца, або може бути ХДС, ХСС, яка має свою позицію, Франції, наприклад, який Макрон сьогодні вказав на свої бачення, Британії і багатьох-багатьох інших країн, включаючи треті країни, які також мають вплив. Це Індія, це і особливо Китай, Бразилія, Туреччина. От якраз ті, які також впливають на світопорядок, які впливають на Росію, безпосередньо на Путіна, і саме головне, позиція Путіна і Росії, як долати його опір, його агресію і як його змусити до миру. Оце механізми, які показати би і людям, і іноземцям. І для цього що треба зробити? А тут в першу чергу дати всю палітру, яка передбачала і інтереси США, і Китаю, і Європи, і третіх країн всього світу. Це в першу чергу треба упор зробити на те, що ми стоїмо на краю якраз війни з країною, яка може загрожувати ядерним хаосом світу. І це основоположне повинно бути в інтерв'ю як базовий сегмент для тих мільйонів, які дивляться якраз цього подкастера, який має величезну аудиторію, які дивляться і лідери багатьох країн, і зрозуміло, щоб побачити, які перспективи їх чекають, які є механізми програми дій з урахуванням глобальних світових інтересів, інтересів конкретних країн, лідерів, і що для цього треба зробити. Оце було правильно. А ну просто згадувати, або, я ще раз кажу, як би не була війна, керівництво держави, особливо України, ми говоримо про високий цивілізаційний вибір, високу суспільну мораль, про яку ми формуємо, і високий рівень відповідальності. При всіх найскладних ситуаціях, я думаю, що вживати слова, я прямо скажу, мат, це недоцільно і взагалі президенту недоречно. Я прямо скажу, я проводив сотні-сотні бойових операцій в різних ситуаціях. От, але ніколи в житті не вважав мат навіть своїм підлеглими. Я не говорив колегами і тому подібне. Ніколи. Ніколи на державних рівнях, в ЗМІ тисячу раз, з нашими партнерами в самих складних ситуаціях. Треба показати рівень культури, рівень підходу до того, які ми формуємо позиції на противагу Росії. От Росії там, да, присутні постійно мати, присутні постійно наркотики, постійно п'янки і тому подібне. Показати те суспільство, яке є. А в нас показують, що це висока цивілізація.
Да, я не засуджую тих людей, які десь на фронті можуть щось висловлюватися і подібне. То бойова ситуація, вони там між собою. Це, можливо, десь їм це і потрібно для підтримки якогось психологічного в іншому плані. Но керівники держави, відповідальні особи, які формують і мораль суспільства, культуру суспільства, тим більше в період війни показати приклад вищих, так сказати, стандартів і мови, і культури, і бачення. І зрозуміло, що не створені проблеми навіть з тими політиками, які були або зараз є на всіх країнах, що вони там щось не допрацювали. В першу чергу, я хотів би, щоб і президент, любий, чи діючий, чи попередники, чи майбутній, брав на себе відповідальність. Прийшов до керівництва держави, береш на себе всі функції і упередження війни, що треба було зробити особисто, не американському Байдену або Джонсону, або ще іншим. Особисто відповідальність керівництва держави. Це дійсно, дійсно тоді об'єднати і країни світу, і лідерів, як пропонувалося, а не говорити про шашлики. Це і Байдена, і Джонсона, і Шольца, і Макрона, і Сі Цзіньпіна, і, відповідно, і Моді, і Ердогана, і багатьох інших. І скажуть, люди, передбачається за всіма даними війна. Тоді передбачалося 16 чи 24 лютого. Що зробимо? Давайте запросимо всі Путіна і скажемо: стій, ми всі об'єдналися. До того, щоб не допустити війну, всі б об'єдналися і перші лідери, не якісь робочі групи, форуми і тому подібне. Це одна із форм, яка б змусила Путіна, я прямо впевнений, зупинитися. Він би не пішов проти такого потужного формату країн, десь 25-30 глобальних, які впливають на світ, які можуть створити альтернативи проблемі навіть Росії в світовому форматі. Любі політичні, економічні, санкційні, військові. Це було б реально. Я знаю Путіна добре, на що він реагує. На такий фактор зреагував би точно, якщо це були б реальні дії, реально запрошення на один із майданчиків, наприклад, Туреччини або в третій країні. І це б дійсно відповідальність була нашого президента, який був би організатором, тому що питання стояло відносно України і війни в Україні. Точно так же початок війни, треба розглянути питання, як вона розпочиналась і які дії задіяли, щоб і перекривати і Білорусь, і Чонгар, і інші моделі відповідальності військових, відповідальність якраз політичного керівництва. І так по кожній темі. І що саме головне треба зробити в цій ситуації? Як об'єднати світ, на яких пріоритетах, чому вони будуть зацікавлені, які механізми дій формування світопорядку, які підтримка України повинна бути політична, оперативна, бойова на цей період, коли Путін не повинен мати переваг, або ми повинні ці переваги створити найближчі тижні, місяці. Оце те, що дає перспективу тоді говорити з Путіним на високих, так сказати, рівнях, з супераргументами, з підтримкою не тільки Байдена або там Трампа вже в перспективі. Тому що тут вже як знов барин прийде Трамп, і як він вирішить, як домовився, так далі будемо говорити. Такий формат теж не підходить. Ми повинні готувати дуже системну модель якраз і з американцями, і з британцями, європейцями, і з китайцями, з іншими країнами, об'єднуючи зусилля, формуючи спільну логіку і спільну тоді позицію щодо Путіна і Росії. Тоді це буде перспектива по припиненню війни і гарантіям безпеки. Це все в комплексі, в одному пакеті, не тільки від американців, а й від багатьох країн світу, включаючи гарантії безпеки для України, а тоді для інших країн, тому що Росія загрожує світовій цивілізації. А тут вибудова вже нового світопорядку, який передбачав би ці механізми колективних дій. Тоді він буде ефективний, а не тільки американці будуть висловлювати або якісь заперечення, занепокоєння, якщо Путін по-новому розпочне агресію. Це теж не працює. Треба відчував, що альтернативи не буде. Бо задіяно миттєво всі військові, оперативні, дипломатичні механізми щодо нової агресії. Але при такій ситуації, прямо скажу, ще раз підкреслю, знаючи Путіна і оточення, якщо він ще доживе, що він тоді ризикувати не буде, тому що шансів не буде виграти.
Микола Григоровичу, був такий цікавий момент, коли президент в інтерв'ю в подкасті цьому згадав, як Лукашенко до нього телефонував там на третій-четвертий день війни вибачитися. Мовляв, це не я, це все Путін, Володя, пойми, якщо хочеш, можеш ударити по моєму НПЗ, Мозирському і так далі. А сьогодні, буквально там перед цим записом нашого інтерв'ю з вами, прес-секретар Лукашенка спростувала цю інформацію. Вона сказала про те, що президент Лукашенко не мог извиняться перед Зеленским, потому что нам не за что извиняться. Ну, от максимально цинічно якось відповіла. Хочу вас запитати, як у людини з величезним досвідом і точно людина, яка всіх лідерів знає, ця ситуація могла бути, і чи не могла це бути пастка, якби Зеленський в пориві емоцій, вибачте, на третій день дійсно віддав наказ ударити по Мозирському НПЗ. Тоді Лукашенко міг би сказати: посмотрите, вот 4 направления, о которых я вам рассказывал, вот они нас атакуют, давайте вместе с русскими идти на Киев. Приблизно якось так. Як ви дивитесь на саме цей епізод? Що думаєте?
Ну, перше, я б його не озвучував би, в принципі, якщо навіть таке було. Тому що можуть бути багатопланові завдання і мають розіграні ролі між Путіним і Лукашенко. І дзвінки якраз, які відбуваються, відповідно, заняття позиції, що він не причетний, це перша складова, і готовий надати майданчик. Він намагався тоді надавати, перші ж були зустрічі в Мінську, наше представництво, період війни вже. І з іншого боку, могли й такі бути посили, що якщо ти не віриш, так удар по НПЗ.
Це ще одна провокація, яка дійсно тоді оправдала якраз і війну щодо України, тому що ми б'ємо якраз і про умовно захищаємося від Росії, але й б'ємо по Білорусі, яка начебто не участвувала якраз в нападі. А в даний момент тоді розв'язали руки білорусам. Ми сказали, реальна агресія з боку України, і ми розпочинаємо війну. Про що говорили і росіяни в своїх, так сказати, інформаційних війнах щодо це Україна напала з НАТО проти Росії. Абсурдно, таке ж вони чітко стверджував Путін і його команда. Тоді б говорив би і Лукашенко. Але я думав би, зараз не потрібно озвучити, тому що доказати це практично неможливо. А зрозуміло, що і сам Лукашенко, і прес-секретар, ну просто спростовує тепер нашому президенту, начебто він сказав президент, а вони навпаки сказали. І кому вірити, одна частина повірить президенту нашому, а інші повірять Лукашенко в прес-службі його. І це в даний момент, я думаю, що ну особливо розголошувати не потрібно, якщо ми не маємо перспектив, чітких доказових матеріалів, щоб показати, хто є хто документально. Умовно, якби це була записана розмова такого роду, можна б її оприлюднити і говорити про це. Тоді, да, я говорю про великий досвід. Тоді вже ми маємо інформаційний і політичний виграш. Якщо ми не передбачаємо, що це виграш буде, що його спростують якраз цю тезу, і ми не зможемо показати реально. Ну тут в даний момент ми можемо програвати навіть в інформаційній війні.
Микола Григоровичу, а от що ви думаєте з приводу заяви президента, коли він каже про те, що, дивіться, гарантії безпеки можуть бути перед припиненням вогню. Дайте нам можливість захищатися, і тоді вогонь буде зупинено. Але я можу зустрітися з Трампом і вирішити питання, як ми зупинимо Путіна. Трьохсторонні зустрічі Зеленський, Трамп, Путін не буде. Але ж у Трампа, як і у Путіна, може бути інший підхід до цього. Трамп може дивитися на це з точки зору рефері, мовляв, дві протиборствуючі сторони, я буду їх судити. Хоча це абсолютно апріорі неправильна політика, це жертва і агресор. Трамп на це дивиться як рефері. Путін на це може дивитися абсолютно по-іншому. Мовляв, ви мені винні, я умови тут піднімаю, і ставки, і умови. Що ви з приводу цього думаєте?
Я думаю, що це модель простих рішень, що от ми зустрінемося з Трампом, домовимося, гарантії безпеки, я прямо скажу, таких прямих гарантій безпеки не буде з боку США, тому що США не буде готові вступити в пряму війну з Росією. Це ми зарані говоримо. Для того, щоб все було глибоко опрацьовано і були реальні гарантії, я ще раз підкреслюю, це велика, велика робота. Не просто зустрітися з Трампом, а готувати якраз модель світопорядку, про яку ми говорили, Трамп був ініціатором.
Він неодноразово відпрацьовував моделі юридичного зобов'язання для всіх країн гарантій безпеки і припинення конкретних війн в конкретних країнах. І в рамках цього тоді будемо говорити не просто Трамп і Зеленський, а будемо говорити Трамп, Сі Цзіньпін і світ в цілому, і конкретно тоді ставити умови Путіну в новому світопорядку і умови гарантій безпеки і виходу з України. Тоді це реально, але відпрацьовані механізми практичні, юридичні, зобов'язуючі, і ефективність дій повинна бути миттєва. От з моменту можливої агресії поновлення і послідуючим, так сказати, конкретних реальних дій, оперативних, бойових, дипломатичних і інших. Я беру послідовність приблизно, як повинно діяти в тій ситуації. А так просто я зустрінусь з Трампом, ми домовимося, гарантії безпеки будуть, і тоді буде розмовляти з Путіним. Та Путін не буде розмовляти, тому що він до цих гарантій буде відноситися дуже критично. Скаже, я перемагаю, я тут вирішую свої питання. Він тоді демарш робив і США, і НАТО перед війною, пам'ятаємо. Відійти навіть на рівень 97-го року, щоб вийшли з НАТО і Польща, і Прибалтика, і Чехія, і Словаччина, і Румунія, і Болгарія, тобто всі інші країни. І зрозуміло, що він бере під контроль Україну. Оце він робив демарші. Він зараз буде конкретно Трампу говорити, залишай за мною Україну, більше територій, всі інші, так сказати, нехай вони період східний якийсь етап, але де мілітаризують, відмовляться від НАТО, і буде свої умови висувати. Що зробить Трамп? Ну, буде свої ставити питання. Важливо, щоб сьогоднішня позиція Трампа в цій же системі, про яку говорю, вона теж проявилася ефективно. Щоб Трамп чітко говорив, що вони виступають за дійсно світопорядок, за міжнародне право, але в нових реаліях, за те, що якщо Путін буде продовжувати агресію, вони нададуть зброю 5-6 покоління 100 сотні разів більше, чим надає Байден, і гратися не будемо. Це рішучість Трампа, а для цього треба дійти. Це важка, тяжка робота з командою Трампа і самим Трампом. Для того, щоб були, як ми любимо говорити, дуже потужні аргументи сили, включаючи надвійськову, а санкції – це вже додатковий формат. Санкції діють довго. От, але вони повинні теж присутні. Енергетичний фактор збільшення виробництва нафтопродуктів, які посадить економіку, але домовиться і з Саудовською Аравією, і з іншими країнами-поставщиками і добувачами нафтопродуктів. Це ще один фактор, який повинен бути. Величезний, величезний аргументований пакет і США інших країн щодо Росії на випадок його незгоди. Тоді Путін буде зважувати, що їм дійсно вступати в такий глобальний формат протистояння, військовий, економічний, енергетичний, не буде сенсу. Але для цього, ще раз кажу, підкреслюю, надважливо і залучити Китай і ряд інших країн, які визначають глобальну економіку і надзвичайно потужно впливають на всі сектори безпекового, енергетичного, економічного, технологічного, комунікаційного сектору Росії. Тоді це буде реально. Якщо ми говоримо тільки з кимось домовимося, нічого реально не буде. Буде шантаж, буде умови, які повністю або частково неприйнятні Україні, а це окуповані території, це якісь перехідні періоди, це умовно миротворчі сили, я прямо скажу, які буде контролювати Росія, тому що вона ніколи не погодиться, щоб той сектор контролював тільки якісь іноземці Європейського Союзу, як говорять. Вона буде погоджуватися на крайній варіант, і то вони зараз заперечують, що Росія разом з іншими учасниками, типу Придністров'я, коли Росія домінувала там завжди, або Абхазія, Південна Осетія. Я пам'ятаю, там були миротворчі сили міжнародні, але Росія повністю контролювала процес. І фактичний, і оперативний, і політичний на цьому напрямку.
Микола Григоровичу, хочу вас з вами проговорити питання Курської операції. Скажіть, будь ласка, що, по-перше, навіщо нам нова операція? Як ви вважаєте, які цілі перед собою ми ставимо? Тут більше політики чи військової справи?
А? На сьогоднішній день ми зараз вибираємо якраз ті сектори, де ворог дійсно не очікує і змушений буде задіяти величезні ресурси для, прямо скажу, формування оборони щодо наших наступальних операцій. Ми б краще передбачали, Курськ залишається одним із активних факторів війни, де ми діємо нестандартно і маневруємо, але задіює основні ударні сили там, де ворог не очікує на окупованих територіях. Тут є логіка в тому відношенні, що ми звільняємо наші території. Раз, те, що ми довго опрацьовували ті території, де дійсно ворог не має укріпрайонів, а я скажу, величезний фронт, в багатьох секторах немає суцільної лінії оборони. Тим більше укріпрайонів з боку ворога, типу Суровікіна, інших систем. І якраз удари неочікувано в інших секторах, але з тактичними, а в перспективі стратегічно наступальної операції, оце був би клас. Так і передбачав. Якраз напрямок, який сьогодні ми розпочали курс, це як відволікаючий формат, а тоді готуємо відповідну операцію. Я розумію, що на інші сектори не хватило сил, тому сьогодні була відпрацьована модель розпочати ряд наступальних операцій з метою відволікання сил ворога на цей напрямок, щоб він не міг підтягнути резерви на Покровський, наприклад, Курахівський і, відповідно, далі на південь аж до Петровщини напрямок, щоб не розпочав там додаткові наступальні операції за рахунок нових ресурсів, тому що ресурсів великих для наступу ворога там нема, особливо Дніпропетров, Запоріжжя, але якщо дійсно він накопичує резерви, він може частково просуватися в цих напрямках. Ми ударяємо по Курську, зрозуміло, це відтягуємо і ряд резервів Росії, зрозуміло, підрозділи Північної Кореї. Це от як фактор, так сказати, не тільки відволікання сил, а знищення великих контингентів. І за ці буквально декілька днів знищено до 800 чоловік. Це велика кількість на окремому секторі і росіян, і північнокорейців. Є сенс, але в комплексі. От. І друга складова – це недопущення якраз реалізації плану Путіна. Він поставив питання спочатку до Різдва, а тоді до 20 січня відтіснити наші війська з території Курщини. Раз ми там вже розпочали операцію, зрозуміло, там кидати ми не можемо. Треба вести активну, нестандартну маневрену війну з атаками в окремих секторах, з флангів, з тилів, з дезінформації ворога, що ми будемо атакувати в окремому секторі Курщини, а проводити в інших секторах. Оце війна, яка повинна вестись як на Курському, а я сказав би, перенесена повинна бути на територію України, де ми повинні такі операції проводити системно, десятки, і удари з флангів по кліщам, у тих секторах, де він заходить, захоплює Курахово, оточує Покровськ, захоплює, наприклад, той же чи Торецьк, чи Часів Яр. У декількох секторах треба працювати дуже нестандартно. І ще один момент, те, що не раз оголошую, з урахуванням того, що поступає озброєння, техніка, боєприпаси з США, великий пакет, і все-таки частина поступила з Європи, і ми підняли ВПК, готувати якраз боєздатні частини, умовно, які відведені на ротацію або на відпочинок, а це важливий чинник, щоб ми поповнювали наші нові частини, а це ті, які мали бойовий досвід, який кістяк на 70-80% це бойові офіцери, солдати, сержанти, які мають бойовий досвід багато місяців та років, і поповнюють одну третинку, не більше, молодими, навченими на полігонах, які органічно вливаються в цю частину і можуть тоді виконувати бойові завдання разом із тими досвідченими командирами-бійцями. Не допустити якраз помилку 155-ї бригади, коли її навчали за кордоном, коли оснащали на збройною технікою, тут формат не працює. Тут працює тоді, коли основа і комбриг, і штаб, і комбати, і комроти, і, зрозуміло, сержанти – це базові бійці, які проходять фронт безпосередньо. Тоді молоді приходять і вливаються в кожний взвод по 3-4 чоловіка, в кожну роту по 30-40 чоловік, і в кожний батальйон по 100-150 чоловік. Оце реально. Тоді вони нікуди не дінуться, моральний дух високий, ніхто не розбігається, тому що з ними проводиться робота, і є перспектива успіху, посилення. І за це рахунок таких бригад можна формувати резерви для стратегічних контрнаступів. Це та велика логіка, яка сьогодні потребує системних змін. Недаром пішли ревізії, переоцінки командування і оцінка дій конкретних комбригів, комбатів, інших керівників. Але в цілому це відповідальність уряду, Міноборони, Ставки Верховного командування, тому що вони задають тон, вони формують організаційні структури і мобрезерви, якраз куди направлять, кого направлять, ну не прямо в бій. Старий фільм, я підкреслюю ще раз, навіть той, який, ну це я символічно говорю, в бій йдуть одні старики. Передбачали, що конкретно в бій повинні йти досвідчені бійці. Я сам виконав багато спецоперацій, ну зрозуміло, якби тільки це були молоді, ми б нічого не виконали. Це повинні бути досвідчені спеці високого класу. Ми можемо взяти туди вже підготовлених молодих для навчання, для відповідно для відпрацювання бойових завдань. Оце буде правильно.
Микола Григоровичу, я хочу в завершенні подякувати вам за цікаву розмову. Хочу сказати спасибі за те, що завжди для нас знаходите час і мудро розставляєте акценти в рамках тих тем, які я пропоную вам до обговорення. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі. Якщо у вас буде час в графіку, ми будемо раді з вами зробити ще один ефір в майбутньому. Дякую.
Да, дякую, всього доброго, успіхів нам.
Слава Україні!
Героям слава!